Всім привіт! Отримала я нарешті своє замовлення Avon, каталог грудень. Дуже довго цього разу йшло моє замовлення, 2 тижні, хоча було зроблено в перші дні, але була пізня відправка і на кордоні з Польщею, знаєте ви цю ситуацію, тому нарешті я його отримала, дуже рада, і давайте подивимось, що замовила я та мої клієнти. Цього разу замовлення було, як на мене, достатньо велике. Клієнтам сподобався даний каталог, тому давайте подивимось. І почнемо по порядку, ось закладочки, щоб я розказала, може хтось не звернув увагу чи зацікавився тими продуктами, які замовила і я. В каталозі була ось така чудова акція. Новорічні подарунки. Купувати треба було продукцію на суму 600 гривень з каталогу, включити цю суму продукти з, ось, як ви бачите, сторінок 4.13 та 224-235, та можна було замовити подарунки сюрпризи лише за 15 гривень. Ось тут були представлені варіанти сюрпризів, які могли попастись. І у мене було 3 цих подарунка сюрпризи, і я отримала за 15 гривень. Для мене, як на мене, це дуже вигідно. Перше, це ось такий гель для душу, романтичний райський сад, ніжна любов в Парижі. Ось. Дуже класний аромат, дуже він мені подобається. Це мій улюблений гель для душу. Я його, звісно ж, залишу собі ще й за таку класну круту ціну. Ось такий подаруночок. Наступним подарунком в мене був крем для рук і нігтів з гліцерином, жасмином та вітаміном Е в такому класному об'ємі 100 мл. Зараз, як ви всі знаєте, кремчики для рук йдуть в об'ємі 75 мл і ціна доволі небюджетна. Даний крем 100 мл за 15 гривень також дуже класно отримати. І третій подаруночок. Це ось такий спрей для тіла, лосьон спрей, бархатистий персик з ароматом ванільного персику та білого персику та ванільної орхідеї в об'ємі 100 мл. Також в каталозі вони стоять 50 гривень, це саме вигідніше, я сказала, за 15 гривень також дуже класно отримати. Дякую Avon за такі подарунки. Давно у нас не було подарунків, сюрпризів, пакетів сюрпризів, тому хотілося б, щоб це все вернулося. Дуже класно було їх отримувати, але зараз ось такі подаруночки, тому я дуже рада. Наступне, що в мене було замовлено, мене замовила клієнтка Олівець для очей відтінку Зоряна ніч, але даного олівця не було на складі, тому ми з нею вирішили замовити олівець з мерехтливої серії, відтінок сутінки. Як на мене, це аналогічні відтінки. Можу вам показати, як виглядає, всі ви знаєте, як виглядає даний олівчик. Ось так виглядає колір. Дуже класно, що він вже відтінок кольору показується на ковпачку, тому як стоять так олівчики, можна швидше знайти, чим як не перевернути, тут така малесенька смужечка, нічого толком не видно. Тому ось цей олівчик було замовлено з тих сторінок, які підлягали подарунку сюрпризу. Наступне, що замовила мене клієнтка, це ось таку туш для вій Супер Шок, екстремальний об'єм. Ціна її була дуже класна в каталозі, хто не звернув увагу, 149 гривень. Таких вже цін, як немає, як ви бачите, 219, 189. Тому це також класна туш, клієнти її люблять. І ми її замовили. Ще б знайти. Ага. Ось дана туш. Супер Шок. Відтінок Black is Black, чорніше чорного. Тому ось така туш. Вже вона на цей подарунок не припадала. Так, наступне. Наступне в мене було замовлено ось такий нічний крем для обличчя з церамідами. Ціна його була 119 гривень. Колись це були бюджетні кремчики. Зараз, як ви бачите, не дуже. Об'єм цього крему 100 мл. Він з вітаміном Е та С. Він має вирівняти тон шкіри, зменшити видимість пігментації та пом'якшити і розгладити шкіру. Ніколи не замовляла дані кремчики. Вони є в мене в запасиках, але я ним ще не користувалася, тому також буде цікаво і почути щось від клієнтки, як цей крем їй, і самої його спробувати. Англійською мовою написано. Ні, тут є нічний крем для обличчя з церамідами для всіх типів шкіри. Зволоження, розгладження та наповнення, захист та живлення. 5 в одному. Відкривати не буду, тому що я знаю, тут немає заглушечки, не знаю, чи клієнтка має користуватися зараз, чи пізніше. Я відкриваю ті продукти. В принципі, клієнти мої дозволяють показувати, дозволяють навіть тестити, але я вже так не наглію, як то кажуть, тому Показую ось як є. Сама знаю, що якщо в запасах, то відкриті продукти дуже довго зберігатися не можуть, тому не хочеться, як сказати, портити терміни зберігання. Наступне, у мене з серії Nutri Effects, колись вона звалася, я і зараз так зветься. Замовили ось такий зволожувальний денний крем для обличчя з SPF 20, 50 мл. Ціна його була 169 гривень. Ось він приходить запакований, зволожуючий денний крем з центелою азіатською для чутливої шкіри. Він має пом'якшувати, натуральний заспокійливий комплекс входить для чутливої шкіри. Глибоко зволожує, забезпечує комфорт чутливій шкірі. Містить натуральний заспокійливий комплекс, який заспокоює, захищає шкіру від повсякденних агресорів, які можуть викликати почервоніння та подразнення. Шкіра стає менш подразливою. Ось виготовлено вона в 23-му році, хоча й російською мовою все написано, зафольговано класненько так. Хоча ціна, я б не сказала, що прям досить велика різниця, той приходить не зафольгований, цей приходить зафольгований, і ціна, об'єм його 50 мл. Наступні з цієї серії в мене часто замовляють ось такий матуючий BB-крем з SPF 15 в об'ємі 30 мл. Він з матуючими частинками для матового фінішу, зменшує видимість пор та зменшує природний фініш. У мене замовлено відтінку світлий. В основному замовляють тільки даний тональний засіб. І тільки в даному відтінку ось так він приходить, не зафольгований, 189 гривень, не дуже бюджетна ціна. Виготовлений він в минулому році, вже йому рік. Я чомусь так думаю, що вони, напевно, вийдуть із продажу, якщо немає свіженького такого виготовлення. Так, наступне, що було також замовлено. У мене замовили ось таку очищувальну пінку для вмивання, також для комбінованої та жирної шкіри. Цього разу було багато продуктів ось цієї серії. Ось дана пінка. Дуже класна, вона дійсно матує, дійсно підсушує трішки жирну шкіру. Для сухої вона не підійде, що можу сказати, бо користувалася нею. Вона буде підсушує трішки шкіру, після неї треба зволожувати, але пінка класна. Думаю, клієнтка буде рада її використанню. Наступне.
Що було у мене в цьому замовленні, як же ж без гелів для душу? Було два штучки, доволі класна ціна в них була, ось тільки за умови придбання двох. У мене замовили ось такий гель для душу «Морська лагуна». Він рахується як жіночий, але він такий запах унісекс. І замовлений шампунь гель для душу для чоловіків «Тропічні джунглі». Чоловічий коштував 189 гривень, жіночий 169. У мене практично кожного замовлення є дані гелі. Об'єм великий, 720 мл. Морська лагуна, значить, з ароматом фруктів та мускусу. Ось такий класний гель. Колись були ще додатково продавалися, як тільки випустились гелі в таких великих об'ємах, запасні блоки можна було перекладати. Зараз, на жаль, їх немає, тому було б вигідно купувати, звісно, помпу переставляєш в блок і користуєшся, ну немає. Клієнти дуже люблять. Так поставлю, вони досить великі. Дані гельчики, часто їх замовляють. Так, і чоловічий гель, він йде два в одному для волосся та тіла. Тропічні джунглі з ароматом шавлії та сандалу. Ось такий теж об'єм 720 мл. Дуже класні гелі, класно піняться. У мене є одна клієнточка, яка навіть користується ними як шампунями, і вони їй дуже класно підходять. Так, наступне з ось таких сторіночок розпродажу. У мене клієнтка замовила дитячий шампунь-кондиціонер «Кавуновий бум». Ціна його була 84,99 та спрей для полегшення розчісування для волосся «Грайливе манго» 94,99. Колись це була також бюджетна серія. Зараз, як ви бачите, не дуже. Ось такий шампунь-кондиціонер 250 мл та спрей для полегшення розчісування. Він дійсно полегшує розчісування, пом'якшує волосся. Його можна наносити як на сухе, так і на вологе волосся. Досить надовго вистачає. Тому ось такі продукти. І для себе я замовила гель для гоління з олією жожоба. Ціна його була 69,99 за 150 мл. Ось цей гель. В принципі, немає різниці, чи чоловічий, чи жіночий. Цей раз було вигідніше замовити жіночий, тому я замовила. Покажу, хто не знає, він ось такого Голубого відтінку блакитного. Аромат такий стандартний, він мені чимсь, ось серія жіноча і для чутливої шкіри чоловічої, він мені здається однакові. Навіть аромати, мені здається, одні ті самі. Тільки розлито в інші пляшечки. Дана, як я вже казала, дана пляшечка була, даний гель був вигідніше замовити жіночий, тому ось так в мене є воно в замовленні. Далі, також на таких аутлет-сторіночках в мене було замовлено матуючу маску для обличчя з екстрактом чайного дерева та білою глиною. 75 мл, ціна її була 79,99. Ось дана матуюча маска, чайне дерево, фокус, чайне дерево, біла глина, очищує, зволожує та матує для всіх типів шкіри. Тут трішки таки погано видно, тому що на такий світло-світло-сірий відтіночок видно написано на білому. Значить, її треба поступово нанести на обличчя, дати масці повністю висохнути та змити теплою водою 2-3 рази на тиждень застосовувати. Я дійсно думаю, що вона тільки для всіх типів, ну я не думаю, що для сухої шкіри маска з глиною має підійти. Але також є в запасиках. Скористуюсь, так, спробую. Клієнтка замовила, надіюсь, що підійде. Так, наступне. Як же ж без наборчиків? Цього разу собі я не замовляла, тому що для мене вони видались невигідні, але клієнти дуже сподобались вони і замовили. Перше, це ось такий чоловічий набір 3 в одному. Ціна його була 299 гривень, і він складався з трьох продуктів. Це шампунь гель для душу для чоловіків «Екстремальний заряд», крем для рук з гліцерином та мигдальною олією та туалетною водою Full Speed в об'ємі 30 мл. Як на мене, сам набір непоганий, але ось крем для рук, мені здається, він тут якби не сказати, не лишній і так негарно, не хочеться виражатись. Ну, як на мене, поклали б хоча б сюди в цей набір бальзам після гоління, що практично всі чоловіки використовують. Ну, чоловічому засобі крем для рук це можна на пальцях перерахувати, які чоловіки користуються кремом для рук. Але клієнтам набір сподобався, в мене його замовили в об'ємі двох штучок. Тому давайте дивитися. Ось ці два шампунь геля з грейпфрутом та сандаловим деревом, напевно. Тут не пишеться, з чим вони. Так, ось такі шампуні гелі. Далі. Ось два штучки крему для рук з гліцерином, що я вважаю недоцільний продукт в чоловічому наборі. І ось такі Туалетні водички Full Speed. Ви подивіться, в яке класне оформлення. Насичена камера навіть трішки яскравіше передає. Дуже класна упаковочка, така новорічна. Давайте подивимося, як виглядає сама водичка. Ну, в принципі, нічого не змінилось. Тут ось така наклеєчка, пластмасова така пробочка. Туго, класно надягається, не буде спадати. Ось такий туалетна така водичка в такому наборчику. Оформлення взагалі суперове, мені дуже сподобалось. І також сподобався клієнтам ось такий жіночий набір. Ціна вже була в нього 329 гривень. Він також складався з трьох продуктів. Це крем-гель для душу «Справжня розкіш» в об'ємі 250 мл. Далі парфумована вода Avon Lak для неї 30 мл та живильний мультифункціональний крем для обличчя, рук та тіла з какао 400 мл. Даних наборчиків в мене замовили три. Собі я не брала. Чоловічий мені не сподобався, що там є крем для рук, в мене не дуже так його купують. А жіночий в мене в запасах є дана туалетна водичка, також не дуже користується в клієнтах моїх популярністю, прям супер-пупер. Тому ось дані гелі для душу. Ось так, з білий персик і ванільна орхідея. Ось даний лосьйончик, це він із цієї серії. Так, дуже класний, ви подивіться, який перламутровий гель, він кремовий, дуже густий. Взагалі, гелі Avon взагалі суперові. Далі ось ці поживні мультифункціональні креми для лиця, рук та тіла з какао, м'якість, зволоження та живлення. Для сухої та дуже сухої шкіри 400 мл. Також замовили у мене клієнти. Раз, два і три. Башенька, щоб не впала. І ось три водички. Лак для неї, вона зафольгована приходить, парфумована. Парфум написано 30 мл. Так, ось таких три водички. Так, давайте далі дивитися.
Також клієнтка замовила в мене ось таку губну помаду зволожувальна кремова губна помада Ультра. Ціна її 169 гривень. Якщо замовляєш один продукт з даних сторінок, і 129 гривень, якщо замовляєш два продукти. Відтінку вона замовила рожевий нюд. Вона приходить зафольгована англійською Twinkle Pink. І ось так фокус, дуже багато. Так, ось так виглядає дана помадка. Також 22 рік термін придатності. 3,6 грама. Так, далі, давайте дивитись далі, що ще. У мене замовили також ось таку туалетну водичку Wild Country, дуже популярна вона, в об'ємі 75 мл. Також ціна 369 гривень, як одну купуєш, і 269, як два продукти з ось таких даних сторіночок. Тому ось ця водичка. Покажу, може хто не знає, як виглядає флакончик. Дуже так класненько. Минулого каталогу було дуже вигідно замовляти дану водичку з набором. Він коштував набір 300, здається, мені 329 також гривень. У мене їх було багато наборчиків. Так, ось така водичка. І що з каталогу даного останнє в мене було замовлено, це парфумовану воду Incandessence для неї. Дуже класна була ціна 279 гривень. Тому в мене її замовили. Ось дана водичка, вона приходить не зафольгована. Також, якщо зможу відкрити, давайте подивимося, як виглядає даний флакончик. Може, хто й не знає, чи забув. Ось такий класний флакончик. Кришечка тут не знімається, розпилювач на самій кришечці. Так, камера в мене не знає, що фокусувати. Так, ось такий парфюмчик. І я замовила декілька новиночок з журналу Focus, які мене зацікавили. Була дуже класна ціна і дуже класний такий набір, який мені сподобався. Він називався «Новинки січня». В нього входив ось такий каталог на січень вже 24-го року з новим кремом для шкіри навколо очей. Ми детальніше пізніше розглянемо даний каталог в наступному відео. Ось такий каталог. Наступне, що входило, це Крем для очей з вітаміном С. Так, ось, так, фокус на дівчину. Так, давайте так от ставимо, щоб не було на дівчину цей фокус. Так, з вітаміном С. Тут все англійською написано, а можливо є, ось є. Максимальне сяйво. Все, що як використовувати вкладиш всередині є. Об'єм 15 мл, здається мені, так, 15 мл. Ціна даного крему для шкіри навколо очей в цьому наборі була всього-навсього 100 гривень. А в каталозі Фокус, якщо замовляти, то 130. Мені показалось вигідно, тому я замовила. Наступне це була новиночка. Ось такий розгладжуючий лосьйон для тіла в об'ємі 400 мл з ароматом тропічних фруктів. Розгладжує, пом'якшує, так, фокус, де ти дівся? Та зволожує для нормальної та сухої шкіри. Давайте, в принципі, подивимось, аромат протестуємо. Він білого відтіночку, лосьйончик. Аромат дійсно такий насичений, фруктовий. Так, нанести, щоб ще можна було щось спробувати. Ось такий він стандартний лосьйончик, легесенький. Ну, дуже класний аромат, дійсно фрукти. Мені навіть здається, що тут манго більш всього. Ананас не чути, манго відчувається, і ще щось нотка. Дуже легенький, швидко вбирається. Для нормальної та сухої, дуже сухої шкіри, ну, я б так не сказала. Суха шкіра, треба більш трошки живлення, дуже швидко вібрався, немає липкості взагалі. Обожнюю лосьончики для тіла від Avon. Наступне, що було також, ціна його була, я не сказала, 89 гривень в цьому наборі. Окремо, якщо замовляти, або в наборі з даними продуктами, він коштував дорожче. Наступне, що я також замовила, це ось такий крем для рук. Ціна його набора 45 гривень, також з ароматом тропічних фруктів в об'ємі 75 мл. І останній продукт, що входив, це ось такий пробний зразочок крему для шкіри навколо очей. Так, ось даної зафольгованої. Ось такий пробничок. Ціна всього цього набору була 259 гривень. Мені видалось дуже вигідно, тому я замовила. Так, ще що було в замовленні з фокусу. Також мене мама дуже любить ось ці креми для мультифункціональні в об'ємі 400 мл, тому Я їй його замовила, в неї є всі аромати. Також не буду відкривати, тому що тут немає заглушечки, але я думаю, що він буде також легкий, з приємним таким ароматом. В принципі, вони не відрізняються. Лосьйони, креми, вони текстура в них однакова. Якщо ось з какао він плотний такий, щільний сам в банці, то і крем для рук, і лосьйон для тіла він також йде щільним. Тому ось такий. Також була класна ціна на, якщо замовляєш продукти з каталогу на, здається, мені 999 гривень, то можна було там декілька товарів замовити. І мене що саме більше зацікавило, це ось ця така туш Екстраверт, екстремальне подовження, екстремальний об'єм. Так, чорніше чорного, без знижки дана туш ціна їй була 139 гривень, в каталозі вона 219, тому мені показалось вигідно замовити дану туш. Тому ось це так вона була в мене в замовленні. Також при замовленні на 2,5 тисячі можна було отримати подарунок. Ось такий лосьйон спрей парфумований з ароматом персів. Так. Ось ціна його була 20 гривень. Дуже приємно отримати подаруночок такий, хоча замовлення в мене було трішки більше, але на 4,5 тисячі, але наступний товар, подарунок, це вже було 5,5 тисяч і на 1000 гривень, якби це така доволі велика сума, щоб щось дозамовляти, щоб отримати додатковий подарунок. Тому ось такий лосьйончик. Також я знаходжусь на рівні золото, тому мені вклали два ось таких пробних зразочка. Сироватки для обличчя, сила сяйва, так, з вітаміном С. Вона мені трішки не подобається, дана сироватка, тому що вона залишає дуже велику липкість. У мене є і в запасиках повний розмір, але її треба чимось перекривати. Вона класно зволожує, що я можу сказати, дійсно класно зволожує. Дуже зволожена шкіра, навіть не хочеться нічого після даної сироватки наносити, але дуже велика липкість, тому я даною сироваткою більш користуюся на ніч і використовую такий легесенький-легесенький флюїд.
Тому що тут, в принципі, не потрібно уникати сонця, використовувати SPF. SPF, якщо нанести на дану сироватку, то буде взагалі масло масляне, як то кажуть, буде обтікати все, що є з обличчя. Тому, мені здається, вона більш підійде для сухого типу шкіри, але є любителі даної сироваточки. Ось такі пробні зразочки, це будуть подарунок моїм клієнтам, які зробили велике тут замовлення у мене. І що ще в мене було? Це додатково ще вкладався ось такий каталог. Я, в принципі, не відмовлялась від нього, хоча мені досить одного. Я так непрофесійно займаюсь. Це не основний мій заробіток даний продаж таких товарів Avon. Це так для подруги, клієнт, колеги на роботі, так домашні, в принципі, мої замовляють. Тому, ну, нічого страшного, хай буде, буває, що одного заберуть і ще хтось просить каталог у мене, тому хай буде два. Ось таке було у мене замовлення цього разу. Для мене це на даний час, на періоди війни, це досить великі замовлення. На колись до війни це було б мінімально, у мене часто по 2-3 замовлення я робила в такому великому об'ємі. Зараз менше замовляють, але дякую і за це, що можна користуватись продуктами Avon, що можу отримати завдяки своїм клієнтам ось такі класні, як ось ці подаруночки, тому що, щоб отримати ці подарунки, клієнти замовили з даних сторіночок. А цей, ну, в принципі, вся сума, яка в основний тут замовлення, це мої клієнти, я тільки замовила продукти з новинками, які вийдуть в каталозі січень. Дякую всім, що мене дивились. До зустрічі в наступному відео.